Допомогу від благодійної організації Ukraine Relief цього разу отримують учні Блиставицької школи номер шість.
Це неймовірно бути тут, бачити задоволених дітей, особливо тут, у вашій громаді, де діти на собі відчули всі жахи війни.
Волонтери Керол Свяцкі та Аластер Янг вже не вперше допомагають учням наших освітніх закладів. Чоловіки кажуть, їх місія – допомогти кожному населеному пункту та дітям у них по всій Україні.
Це дуже важливо підтримувати та допомагати дітям, адже вони – це майбутнє. Допомагаючи таким способом, ми не лише закликаємо їх займатися спортом і вести здоровий спосіб життя, але й даруємо їм посмішки та надію і віру і світле майбутнє.
Сьогодні школа Блиставицького старостату отримала новий спортивний інвентар. Тенісний стіл, різноманіття м'ячів, ракеток та інше необхідне обладнання тепер слугуватимуть для двохсот п'ятнадцяти учнів цього закладу. Після обміну подарунками та солодощами діти разом з волонтерами вже за традицією зіграли у волейбол та баскетбол новими м'ячами. Окрім спортивного обладнання, на згадку благодійники подарували школярам велику м'яку іграшку Бенджаміна як символ любові та підтримки.